Доброго дня, урок алгебри десятий клас. Починаємо вивчати новий параграф або новий розділ алгебри – степенева функція. Сьогодні на уроці ми навчимося будувати графіки степеневої функції та вивчати її властивості. І так, першим пунктом або першим параграфом до степеневої функції буде степенева функція з натуральним показником. І так, функція виду y дорівнює x в степені n буде називатися степенева. Тобто n – це показник степеня. І ми з вами знайомилися з степеневою функцією у попередніх класах, тому що ми вивчали функцію y дорівнює х квадраті та знайомилися з функцією y дорівнює х кубі. Зараз ми побудуємо графіки цих функцій та розглянемо властивості. І так побудуємо графік y дорівнює х квадрат. Пам'ятаємо про основні точки для того, щоб побудувати параболу. нуль, нуль, один, один, два, чотири, три, дев'ять. І симетричні з іншого боку точки з протилежними іксами, але такими ж самими ігреками. Побудуємо графік, з'єднавши ці точки. І так маємо графік y дорівнює х квадрату. Хочу наголосити, що якби ми будували з вами графік y дорівнює х четвертому, або ми будували графік y дорівнює х шостому, то в нас теж би була би парабола, але вона би була більш витягнута, бо х, вона б проходила через точку, звичайно, один, один, але, наприклад, два в четвертому це вже було б у нас шістнадцять, тобто десь точка була б аж там далеко. І парабола більше би прилягала би до осі y. Але форма графіка була би така сама. Тому ось це ми з вами побудували графік. Ну, давайте тут запишемо. Y дорівнює, я напишу х в степені n, n парне. Ми, звичайно, будували квадратичну функцію параболи, але якби ми будували будь-який парний, ставили сюди, то форма графіка була би така ж сама. Побудуємо y дорівнює х куб, тому що це нам найлегше зробити, а потім узагальнимо.
Проставимо точки нуль, нуль підходить. Якщо один, то один, якщо два, то вісім. І тепер, якщо мінус один, х мінус один, то y буде теж мінус один. І якщо по х мінус два, то y буде мінус вісім. З'єднаємо ці точки. І графік буде мати ось такий вигляд. І знову ж таки хочу наголосити на тому, що ми побудували зараз графік y дорівнює х куб, але якби ми будували y дорівнює х п'ятому, х сьомому і так далі, то мали би таку ж саму форму нашого графіка. Отже, цей графік, коли n парне, а ось даний графік, коли n не парне. Давайте запишемо властивості. Перше, що нас цікавить, це область визначення даної функції. Область визначення – всі значення х, які може набувати функція. Можуть бути будь-які х. Друге, область значень. Бачимо, що y для квадратичної параболи або для параболи, в якого степень парний, буде від нуля до плюс нескінченності. І запишемо, як зростає та спадає функція. Зростає наша функція. Дивимося, ось, ось тут від нуля і до плюс нескінченності. Так і запишемо. Від нуля до плюс нескінченності. І спадає. Навпаки, бачимо, де можна по гірці з'їхати. Від мінус нескінченності, тільки дужка буде у нас кругла, від мінус нескінченності до нуля. Розглянемо тепер властивості цієї функції. Перше, область визначення. Область визначення ікси можуть бути будь-які. Область значень. Коли подивимося, то побачимо, що і y можуть бути будь-які, тому що графік можна як донизу вгору, так і вгору продовжити. Тому область значень – це теж у нас від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Третє. Зростає.
І дивимося, що наш графік весь час, весь час зростає, весь час догори піднімається. Тобто він зростає від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це означає, що спадання на цьому графіку у нас немає. І так, такий вигляд мають графіки з натуральним показником. Натуральним показником. І ці графіки ми з вами знали. Тепер перейдемо до побудови графіків з цілим показником. Тобто вивчимо зараз з вами функцію з цілим показником. Але знову ж таки зауважимо, що з цілим показником може бути парним і непарним. Ну, я погарячкувала мінус один. Давайте все-таки якесь число конкретне візьмемо. Візьмемо х в степені мінус один і y дорівнює х в степені мінус два. Тобто і мінус один, і мінус два – це є ціле число. Ціле, але не натуральне. І так, пригадаємо з дев'ятого класу, щоб позбутися від'ємного степеня, ми маємо записати функцію у вигляді одиниця на х, тобто записати х у знаменнику. Ну і відповідно ось тут у нас буде одиниця на х в другому. Давайте побудуємо наші графіки. Наші графіки одиниця на х та одиниця на х квадрат. Ну, почнемо з одиниці на х. Давайте складемо навіть невеличку табличку, щоб ви бачили, де воно береться. Почнемо з одиниці. Плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус одна друга. Ну, для схематичності нам буде достатньо. Нуля брати не можна, тому що на нуль не можна ділити. Нагадаю, функція у нас одиниця на х. Тобто, якщо ми ставимо сюди одиницю, то будемо мати один, якщо мінус одиницю, то будемо мати мінус один. Отже, буде плюс-мінус один. Відповідно, знову буде плюс-мінус, одиницю ділимо на два, плюс-мінус одна друга. А тепер нам треба одиницю поділити на одну другу. Нагадую, що ми маємо обернути, отже буде два. Буде мати плюс-мінус два. Давайте ці точки розставимо і для схематичності буде їх достатньо. І так, якщо один, По х, то один по y. Ось наша точка. Якщо два по х, то два буде по y. То, перепрошую, одна друга по y. одна друга. одна друга. Я не буду писати, але точка буде ось тут. І якщо одна друга по х, ось вона, то буде два по y. І, відповідно, з мінусами те саме. Мінус один, мінус один, точка. По х два, вірніше, мінус два, по y мінус одна друга, це десь буде точка ось тут. І якщо ми беремо мінус одна друга, то будемо мати точку по y мінус два. Я побудую зараз вам схематично цей графік, щоб ви побачили, як він виглядає. Ми можемо взяти інші точки, наприклад, і чотири, і інші, але буде дуже уже дрібні поділки. Ну, ось такий схематично графік буде вигляд, при тому, що n непарне. Тобто це у нас графік y дорівнює х в степені мінус n, n непарне. Так, ну давайте побудуємо тепер для парного. Складемо невеличку табличку. Так, х один, два, одна друга. Відповідно, мінус один, мінус два і мінус одна друга. Так, одиниця у квадраті буде одиниця, далі буде одна четверта, і одна друга це буде одна четверта, тобто один поділити на одну, на одну четверту буде мати чотири. Тепер далі дивимося, коли мінус. Знову ж таки, мінус один у квадраті буде один, то буде один, одна четверта і чотири. Бачимо, що наші точки трохи повторюються. Ну, давайте поставимо. Коли один, один, коли по х два, по х два, то по y То по y буде в нас одна четверта, ну нехай десь отут. І коли по х одна друга, то по y буде десь чотири. Ну і далі воно буде ще десь туди сходити. Тепер з мінусами. Коли маємо мінус один, то все рівно буде один. По х мінус два, то буде десь одна четверта. І по х мінус одна друга, це буде десь чотири. Ось так. Ну і тут ще будуть точки. Давайте проставимо трошки координат і побудуємо наш графік. Тут буде у нас чотири, тут буде мінус два, мінус один, один, два. І будуємо графік. Ну, ось такий схематично буде графік. Тобто це у нас y дорівнює х в степені мінус n, n в даному випадку парне. І так, чотири графіка, які ви маєте запам'ятати. Коли n натуральний показник і коли n цілий показник. Давайте запишемо властивості для цих функцій, які ми щойно побудували. Так, перша область визначення. І так, дивіться, бачите, графік ніколи не проходить через нуль. Отже, область визначення від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності. Друге, область значень. Y теж не може бути нулем. Від мінус нескінченності до нуля, об'єднання від нуля до плюс нескінченності. Зростає. Зростає. Давайте подивимося. Ось отут графік у нас, бачимо, спадає. І ось тут графік теж спадає. Тобто ніде не зростає, а тільки спадає. Пишемо спадає від мінус нескінченності до нуля, а потім від нуля до плюс нескінченності. Зростання немає. Переходимо до цієї функції. Область визначення. Ікси можуть бути будь-які, крім нуля, бо на нуль ділити не можна. Область значень від нуля вгору тільки бачимо, графік побудований тільки вгорі, від нуля, але нуль не включаємо, до плюс нескінченності. Третє. Зростає чи спадає. Ось тут, коли ми починаємо йти до ось, ідемо ось так, піднімаємося, значить функція зростає.
Від мінус нескінченності до нуля. Коли ми починаємо по другій частинці йти, то ми вже ніби з'їжджаємо, тому вона спадає. Спадає від нуля до плюс нескінченності. Ось такі властивості і ось такі степеневі функції. І ще хотілося б мені зупинитися ще на одному випадку, так, тому що ми проговорили про е, функцію степеневу з цілим показником, від'ємний парний, від'ємний непарний, але ми не згадали про показник нуль. Х в степені нуль. Так от, х в степені нуль, будь-яке число в нульовому степені буде одиниця, крім нуля. Це буде y дорівнювати один. Але нуль ми не можемо підставити. Тобто, що це буде? Це буде в нас графік, дивимося який, який проходить через одиницю, проходить через одиницю. І ось оцю точку ми зробимо от, прозорою. І тут у нас один. І так ось це у нас є графік функції y дорівнює х в нульовому степені. Областю визначення цієї функції є від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності. А областю значень цієї функції є єдине число або одноелементна множина один. Область значень, тобто y може бути тільки одиниця. Ну, ось така ще функція х в степені нуль. Це частковий випадок, і про нього теж треба пам'ятати. Головне – вивчити побудову графіків функцій. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!